Привіт! Мене звати Анастасія. І сьогодні я хочу сказати тобі коротеньке слово, яке тебе надихне, і я думаю, що воно відкриє в тобі новий погляд на деякі речі. Інколи наші обставини здаються нам важкими, але наші обставини, вони бувають різними. Але в будь-яких обставинах хочу тобі сказати, нагадати, будь вірним у малому, і Бог довірить більше. Не заздрій, не гордись, а смиряй своє серце перед Господом, і ти побачиш Його руку у своєму житті. Поки ти перебуваєш у болі чи непрощенні, твоє серце може бути закритим для благословінь. Без молитви і читання Біблії ми живемо ніби в тиші, наче без звуку. Ми не чуємо Божого голосу, не розуміємо напрямку, але Слово Боже – це світло для нашого шляху, це мир у душі і сила у серці. Молитва відкриває небо, а Біблія зміцнює віру і наповнює життя сенсом. Ми часто думаємо, що з нами щось не так, що ми не такі, як інші. Але забуваємо головне – нас створив сам Господь. І хоч нам може здаватися, що хтось кращий, насправді у кожного з нас свій унікальний талант і покликання. Нехай ці слова стануть для тебе джерелом сили й миру. Будь благословен или благословлена. Якщо тобі потрібна якась молитвена підтримка, пиши мене, пиши мені, і я за тебе помолюсь. До зустрічі у наступному відео. Бувай!